Він то все зробить. Олександра. Ну там в нього, напевно, є щось. Та є, бо він говорить, він з кимось говорить, що він його видить, а той, а, а той його видить. Ну. Коротше, він це зробить.
О! Так, всім добрий день, ми проходимо е, кар'єру за Манчестер Юнайтед.
Ну ясно. Як вона, до речі, можна питати після ранку.
У нас матч проти Олімпіакоса. Ну, поїхали. Ну, розіграти.
Згідно алгоритму.
Я зараз подивлюсь, чи воно йде. Якщо не буде добре видно, то не страшно, вибачте, бо я так ставлю. Можна навіть включити лампочку. Так краще видно. Так взагалі не видно. Так, тоді. А, окей, почали.
А, ясно.
Все так, Руні. <clears throat> Джонні Еванс. Евра. Джонні Еванс. Уху, добре. Фернанді. Куди, куди, куди? Я думаю, що на Велбека піде. Я зараз подивлюсь, що воно. Ніфіга не видно.
Коротше, вона все поздавала для того, щоб не здавати, щоб чеська мова їй було зараховано, так, по суті? Ага. А тепер вона буде здавати ті профільні дисципліни по... А, то воно типу йде, типу йде, типу йде З Н О, чотири дисципліни докупи, і в тому числі ця чеська мова, так? Я понял. А ну розкажи мені, що...
Краще видно. О!
Розкажи.
Може буде краще, ну, якщо з підсвіткою.
А ти можеш
То ще краще. Окей, почали далі.
розкажи систему цікаво, я трошки запитаю.
Граємо. Ху-ху-ху, вони не забрали м'яч. Тут контратака.
Я не знаю,
Федзадіт! Федзадіт! Ух, добре, Рафаель.
що З Н О відбувається.
Добре, Джонні Еванс, Рафаель.
З Н О, так?
Рафаель на Джонні Еванса, Джонні Еванс на Евру. Тут можна дати пас на Гікса. Гікс, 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 Гікс біжить. Попередній матч я не знімав, бо це була пілотна серія. Я виграв Галатасарая один нуль. І тут удар! Уху-ху-ху-ху! Небезпечний, ой. Дуже небезпечний.
Добре, а чехи здають що? То саме. Коротше, вона по суті зараз йде так, як чехи поступають. Ну,
Давай, башкою вигравай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Велбек!
ну ясно. І їм нічого, вони не пишуть тести,
Молодчинка, Велбек, молодчинка, пас, пас, пас. І Руні, Руні, завершай! Уй, прям в руки вратарю.
тести
Ага.
тести і
Окей, тут треба вигравати боротьбу і все, виграємо. І тут Райан Гіггс. Ну, якщо пробити звідси, удар сейв!
ніфіга собі.
Ну, нічого собі, якийсь сейв. Тут кутовий. Кутовий я завжди подаю.
То вона, допустимо, здала сьому, які влаштовує.
Гіггс. Так думаю, що буде нормально і тут на Руні. Руні гол! Гол!
Гол! Руні, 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 Руні! Гол, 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 гол! Руні, Руні, Руні! Забиває гол!
Або, або. Державне навчання, там платного немає.
Гол, Руні! Молодчиночка, Руні, ну ура! Гол, так. Треба триматися, триматися. Я тут підкат.
Напевно,
Ух, добре. Я на, я на другому місці, бо хтось виграв три два. Голом. Ух, ух, ух. Тут на Велбека! Велбек! Велбек, забивай! Забивати! Гол! Гол! Це, це не любитель? Це обичний ігрок.
Ого.
Велбек! Я не розумію, що сталося?
Там вона просто ніби А Б В має. Те питає, та
Велбек! Я тут же само видно, як і вам зараз на камері.
там зборів якоїсь такої.
Велбек! Даніел Велбек! Можу підкрутити. Даніел Велбек забиває гол. Чисто. Так, каже рефері, що чисто, і тут можна продовжувати. Ух, ну я тут дам головою пас. Куди, куди?
Та їде тетя моя їде, там і мама, і і мама, не можуть
Добре. Ух, ух, я ж думаю, що там не пройде. Так, хтось забіжить. Тут можна дати пас. Валенсія.
їхати.
Валенсія може дати пас на Флетчер.
Ти
Не, офсайд.
Та тато далеко сказав.
Офсайд. Все ж таки. два нуль. Ми виграємо Олімпіакоса. Так, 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 так. Чекайте, можна так. Зараз так буде краще, так думаю. Ой, там батьки літають. Так, так, так. Джоні Емеш. О, тут уже страх тут. Рафаель. Валенсія, Валенсія, Валенсія набирає швидкість. Валенсія, добре, подача. І тут можна кіксу, як виложити. Тут куди ви? Так, от ви, ух. Знаєш, буде небезпечний. Закрийте двері.
Зараз наберу.
Тут шикарний подача і шикарний удар. Ну, не, не впав. Хочу подивитися. Параметри. О, ні, це вже сильний, це ось так.
Синій буде. Це ось так. Карл вибиває. Валенсія має вигравати боротьбу і тут на Велбека. Велбек, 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 Велбек. Якщо звідси пробити. Ух-ух-ух, яка плюха. Уху, гарна тут плюшка була. Добре, Федзадіц. У мене був в Dream League Федзадіц. Я не знімаю на телефоні. Ні, я це знімаю на телефоні, звісно ж. І тут... Два один. Ну, тут я йому робила підкат. Просто зараз під контратаку, даю пас, і тут Валенсія. Валенсія. Біжи, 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 біжи. Зрізай, зрізай, зрізай. Тут назад, і тут подача, і Руні не виграє боротьбу. Ну, отут пряма нога була. Все, почнемо завершено. Два один, я думаю, що ви всі бачите. Так. Чуть-чуть, думаю, що бачите. Щось трохи. План гри я не буду натискати ніколи, бо в мене тоді вирубається комбік. Точно, точно, точно. Уху-ху, Велбек, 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 Велбек. Назад, добре. І тут пробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уху-ху-ху-ху. Вау, ви це бачили? Там, там, там штанга навіть була, мені так здалося. Я думаю, що ви це бачили. Уху-ху, уху-ху, уху, це небезпечно було тільки що. Ну вони добре грають. І тут можна головою на... Давай в руки, в руки, в руки, в руки, в руки. Що ти робиш? Бам-бам, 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 гол, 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 Руні забиває, гол, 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 три один. Я думаю, що ви це бачите? Світ. З такого дуже чорний екран, потім подивлюся своє відео. Я, звісно, передивляюся. Ділаємо.
Так, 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 так. Ну, не буду йти в по десять. Якщо... Уху, давай, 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 і пробити. Стінка, блін, стінка, ну тут Гікс, ну що ти робиш, Гіксі? Гіксі, піксі, Гіксі, піксі, Гіксі, піксі. Добре. Ухух, Велбек, Велбеку не дають пройти, ну тут Руні на підбиранні. Руні може дати пас, ну тут його заберуть. Що вообще грал? Що вообще? Що вообще грал? Зараз я так свалю, що ти будеш плакати. Що ти будеш плакати? Що ти будеш плакати? Що ти будеш плакати? Давай, пас. Давай, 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 біжи, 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 біжи. І тут назад, і тут туди, і тут сюди. О! О! Уху, ви це бачили? Я думаю, що ви це бачили? Що було щось таке? Таке ну окей. Так, дихає. Добре, вибий, дихай, вибий, вибий. Бачите, я вам розказую все подробно. Якщо ви не бачите, не буду передивлятися своє. Уху, тут небезпечно, і бака, і бачка, ну дихе. Дихе, молодчинка, і тут я виб'ю. Добре, Гікс, Гікса нікого не зустрічає. Ну тут він помиляється, ну тут контратака все одно продовжується. Но Руні, ну, не доходить пас до Руні. <clears throat> Хворі. Сьогодні в мене був турнір. І тут гол. Так, три два. Беруть м'яч і тікають назад. Ну, можна сказати, що ми вже виграли три два. Так що виграємо. Бемц, бемц, бемц. Бемц, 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 бемц. Бемц, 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 бемц. Бемц, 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 бемц. Бемц, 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 бемц. Зараз подивлюся своє відео. Чисто. Що? Жовто? Нафіг? Нафіг тут жовто? Нафіг. Все, свисти рефері.
Що тут м'яч зіграв? Ти тут м'яч зіграв, що ти падаєш? Якщо тебе не навчили стояти, то хай навчать. В дитинстві. Все вибий до дупи, до дупи, до дупи. Пеналь! Що пеналь? Пеналь! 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 Ну як? Як тут пеналь на останніх секундах? По-перше, тут не пеналь, то штраф. Ні, пеналь. Фух. Я в той кут. А, ні. Три-три. Три-три. Ми зрівнюємо рахунок. Зіграли теж на нуль, теж у нас одинаково очки. І ми на першому! Но! Но! Чотири, три. Добре. Я там граю. Окей, всім до побачення, всім пока.